Вітаю всіх глядачів! Сподіваємося, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. Бажаємо усім тепла, миру та злагоди. 29 червня – свято святих апостолів Петра та Павла. Одне з основних церковних літніх свят. Які народні традиції святкування, суворі заборони та прикмети пов'язані з цим днем? Вважається, що на Петра і Павла відкриваються небеса. І молитви, вимовлені в цей день, мають особливу силу. Свято Петра і Павла – це не лише релігійне свято, але й чудовий час для того, щоб зібратися з близькими, розділити з ними трапезу, поспілкуватися та згадати про важливі цінності, віру, любов і надію. Головна заборона цього дня – не можна думати про гріховне, погане, бажати комусь зла, мстити чи продумувати план помсти до погіршення в житті. Що обов'язково треба зробити на День Петра і Павла? У свято Петра і Павла обов'язково слід відвідати церковну літургію. Біля ікони апостолів варто прочитати молитву за успіх у нових починаннях, подолання життєвих труднощів і за здоров'я. Вважається, що саме цього дня святі допомагають тим, хто стоїть перед важким вибором, аби не допустити помилки. У народі також побутує традиція влаштовувати родинні пікніки на природі. Центральною стравою такого святкового столу повинна бути риба. Цей день наповнений духовною глибиною і родинним затишком. Які народні традиції та обряди існують у цей день? Існувала традиція всім поселенням в День Петра зустрічати схід сонечка. Кожному потрібно було побачити, як світило прокидається, щоб насититись від нього здоров'ям і щастям. В очікуванні світанку люди всю ніч не спали, розпалювали багаття, співали і танцювали. Зустрівши сонце, розходились по домівках, а потім відправлялися на святкову службу в храм. У давні часи в деяких регіонах рибалки збирали гроші, щоб купити воскову свічку та поставити у церкві перед іконою апостола Петра для успішної ловлі риби. Називалось дійство «Петру рибалці на мирську свічку». Вдень організовували галасливі ярмарки, а ввечері влаштовували веселий бенкет зі щедрими столами, пивом, вином і м'ясними стравами, адже завершився Петрів піст. У наших предків дата вважалася початком нового рибальського сезону. Рибалки зверталися до апостола Петра з молитвами і проханням надіслати відмінний улов. Апостоли Петро і Павло покровительствують рибалкам. У цей день добре клює риба, тому обов'язково варто сходити до водойми з вудкою або мережею. Святим моляться про хороший улов риби, а господині в Петрів день готують рибні страви, щоб в родині завжди був достаток і взаєморозуміння. У цей день красиво одягалися і чепурилися, а також прибирали будинок.
А в польових роботах самий розпал наступав, селяни працювали від зорі до заходу. З сьогоднішнього дня починали підживлювати гноєм поля, тому і день називали Гнійниця. Раніше вірили, що апостол Петро весь рік зберігає ключі від землі, а з приходом весни віддає їх святому Юрію. У свято ж ключі знову повертаються до Петра, що свідчить про швидке настання осені. Традиції та заборони у день свята. У день Петра і Павла віруючі йдуть до храму, ставлять свічки за здоров'я рідних, моляться про захист, прощення та зцілення. Свято традиційно відкриває літній сезон весіль і початок активності рибалок, хоча церковно він все ж релігійний. Обов'язковими суровими заборонами на цей день вважаються заборона на купання, щоб уникнути небезпеки. Згідно з давніми повір'ями, сьогодні біля водойм мешкає нечиста сила, а в воді вона густо кишить. Рукоділля – плести, шити чи в'язати вважається загрозою удачі. Весілля та вінчання, щоб уникнути сварок у сім'ї. Позика грошей для збереження благополуччя. Вживання нових овочів і фруктів, щоб не накликати голод у наступному році. Не пиячте і не займайтесь обжерливістю. Не трудіться на господарських та польових роботах, допускаються лише дрібні побутові справи. Не сваріться, не лихословте і не лайтесь, зла нікому не бажайте, не думайте про погане, а то лихо на сім'ю накличете. Не прибирайте зі столу після вечері залишки їжі і посуд. Залиште все до ранку, вночі в гості душі померлих предків заходять. А якщо стіл буде порожній, вони образяться. Не можна ходити в ліс, оскільки всі звірі і змії в цю дату стають дуже агресивними. У день Петра і Павла не можна їсти овочі і фрукти нового врожаю. Згідно з народними прикметами, це може призвести до неврожаю в наступному році. Що треба робити? 29 червня намагалися відвідати всіх родичів. Хрещені батьки дарували своїм хрещеникам подарунки, а ті готували для них особливе солодке частування – кутю. Зазвичай це була рисова каша з медом і шматочками кураги, родзинками або чорносливом. Не можна було займатися теслярством і будь-якою іншою роботою по дереву. Народні прикмети і регіональні звичаї. На Петра і Павла спостерігають за природою. Якщо кує зозуля, очікується пізня зима. Дощ – багатий урожай жита, спека – морозне різдво. Якщо гримить, це пророкує багатий урожай горіхів. Вітряний день віщує сніжну зиму. Холодні Петрівки до голодного року. У різних регіонах святкування має особливості. На Поліссі гуляння і багаття в лісі. На Галичині юнки плетуть петрівчані вінки та пускають їх у річки. В центрі України освячення полів після служби. До зустрічі в нових відео!